Ми зараз ще будемо мати одну молитву за двох молодих людей. Я думаю, вам інтересно побачити, хто це є. Прошу, брат Артем. Артем чи Артем, проходь сюди. Він є із Житомирської області. І сестра Оксана, будь ласка, також вийди сюди. Вчора цих двох молодих людей відбулися заручини. На 20 листопада в них відбудеться шлюб. Будемо просити Божого благословення, щоб Бог їх благословив, устроїв, дав їм мудрості, щоб вони розуміли, як їм потрібно поводитися до шлюбу. Хай Бог їх благословить. Давайте ми, як церква, також їх благословимо. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ава Отче, ребедо флавус кібарі гламене фрайсен. Мірітай мене фрабедо штайзе грабеда челле. Алілуя! Алілуя, флабедо шагера барі глабеда фравус кібері глабедо фрайзен. Алілуя! Славим Тебе, Господі, величаєм Тебе, святий Бог наш. Просим Твого благословіння, Господі, Боже мій, для Артема, Господи, для Оксани, Боже мій. Ти Бог, Господі, який єднаєш серця, Господі. Ти Бог, Господі, який даєш почуття, Господі, слава Тобі, Боже мій. Нехай, Господі, діло, яке Ти розпочав в їхньому житті, Ти довершиш, Господі, щоб вони, Господі, були міцною сім'єю, Боже мій, благослови їх, Господі. Нехай, Господі, цей час, Господі Ісус, який вони будуть мати підготовці до шлюбу, Ти їх благословиш, дасиш їм мудрості. Нехай страх Твій буде між ними, Господі, щоб вони розуміли, Господі, що себе потрібно хранити. Благослови їх, Господі, як ми, як церква, Господі, благословляємо, Господі. Хай у всьому їхньому житті, Господі, Ти будеш прославлений, Боже мій. Тобі слава, Тобі хвала, хай буде великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Амінь. Божих вам благословень, можете присісти.